Всіх вітаю на каналі R P F. Сьогодні буде у нас огляд сумки для грузів. І саме міцністю ці сумочки будуть відрізнятися від всіх інших, адже такі маленькі сумки повинні витримувати набагато більше вантажів, ніж інші. Уявимо, що ми перевозимо тридцять-сорок грузів, і це три-чотири кілограми. Тому така маленька сумочка йде посилена. Цими характеристиками вона буде відрізнятися від інших. Зараз ми зробимо невеличкий огляд, пройдемось по основним характеристикам, будемо підводити підсумки.
Виготовлена з матеріалу оксфорд. Це тканина підвищеної міцності з водовідштовхувальним просоченням, яка захищає сумку від зносу, вологи навіть у складних умовах. Всередині жорстка вставка, що запобігає деформації навіть при повному завантаженні, а подвійні десятиміліметрові замки блискавки гарантують надійність у будь-якій ситуації. Для зручності ергономічна пластикова ручка та дві бігунки з мотузочками із пластиковими замочками, щоб відкривати було легко навіть мокрими руками. Розміри сумки двадцять два на тринадцять на вісім сантиметрів. Колір олива. І приємний бонус. У подарунок ви отримаєте фірмовий набір три де стікерів від R P F.
І так, основні характеристики ми пройшли. В цілому компактна сумка, невелика, але вмістка. Є дуже зручна ручка для транспортування, дві молнії, щоб не шукати, з якої сторони її відкрити. І саме прикольне, що є, це стікерочки, які гарно можна наліпити на відерце або малим віддати, наприклад, як в моєму випадку. Ви були на каналі R P F. Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні огляди і цікаві відео.